Всі увага! Знайшли завдання 14. Розглянули геометричні фігури, які зображені, і літери, вписані в них. Так. А тепер слухаємо завдання. Слухаємо завдання. У першому прямокутнику записати ті букви, які є у квадраті і в зірочці, і в колі. У квадраті і в зірочці, і в колі. Самостійно ніхто, ми потім перевіримо. Ми перевіримо. У зірочці, у квадраті і в колі. Так. У зірочці, у квадраті і в колі. Так. Так. Максим, які ти думаєш літери? Ну, слухаємо тільки Максима.
О і В.
В. О і В. Добре. В другому прямокутничку тільки ті, які в колі. Тільки ті, які в колі.
Л.
А я тебе не просила висовувати. Хтось просив? Я не чула.
Я не
Так. Матвійку, яку?
Л.
Л. Добре. А тепер положили ручки, взяли до себе. Так. Наступна. Фігурки. Приготували фігурки до уроку восьмого. Швиденько перед собою. Перед собою. Так. Розглянули, скільки чотирикутників на малюнку. А ну, хто вважає, скільки, Яна? Чотири. Хто інше число? Марк, чотири. Я казала, хто інше. Якщо чотири, вже не називають. Три є в когось? Ти вважаєш, що три?
Ні, я вважаю, що два.
Ти вважаєш, що два. Добре? Добре, зараз ми перевіримо. Для того ми маємо перевірку зробити. Так. Увага!
Напевно, я Ні, я передумала.
Тільки будемо
Три.
накладати фігурки від найменшої до найбільшої. Але ми пригадаємо, чотирикутник — це?
Чотири.
Стоп, стоп, нас не хор.
Чотири.
Щоб тебе побачити. Чотирикутник.
Чотирикутник — це геометрична фігура, яка має чотири сторони, чотири кути і чотири вершини.
Що? Добре, Аня, будь ласка, йди до мене. Так, взяли зелененький, так, куди місце? Куди місце буде сюди?
Мені щось ручка не хоче закривати.
Точно? Точно?
Ні.
Ні, а ще. О, тільки гарно, так, щоб збіглося, прижми. Так, лічимо один. Віка, Віка, наступна фігурка.
Так, наступна фігурка, беремо цю рожеву, щоб ви добре бачили. Куди вона вміщається? Куди, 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 туди, туди. Так, по бухині. Орієнтуємося. Так, яка фігурка?
Два.
Два. Назар. Жовтий чотирикутник. Так. Куди йому місце? Так, молодець. Яка це буде? Яка по рахунку? Яка? Підкажіть, бо я загубився. Один зелений, рожевий, жовтий.
Три.
Три, молодець. Ну і в нас Яна, будь ласка, бігом. Так. Куди підходить вона? Скільки? Чотири. Всіх вийшло, всі виклали. Обвели варіант відповіді. Молодці. Ну а тепер ми перевіримо, чи ми, бува, щось не начудили. Глянули всі на екран. Перевіряємо. І літери, і кількість геометричних фігур. Так. Так. О. В. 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 І М. Справились. Лічимо фігури. Один. Два. Ще нема. Два. Три. І чотири. Так, а тепер перекидаємо сторіночку. Так, справились. Два. Один. Два. Рука на лікоть. Ручка. Наступна вправа, а ну хто скаже, яка? Перегон.
Великі перегони.
Перегони. Вибрали собі автомобіль.
Я теж це люблю.
Приготувалися.
Великі перегони.
Так, лічимо.
Три.
Один,
два, три.
Добре. Хто справився, відпочивай. Хто справився, відпочивай.
Так, хто справився і показали, щоб я бачила? Сіли рівненько, я бачу. Так, більше ще справились, тільки один. Так, Юліанка, все. Так, справились. Зошити я наперед зберу, перевірю, хто не допустив жодної помилки, має право що зробити?
Розфарбувати коло.
Так, добре.